Вітаю вас, мої любі! Мене звати Віта, а ви завітали на канал Вікторія Буряк. Сьогодні нас разом з нами з вами буде працювати ось такий хом'ячок. Бачите, що треба для їжі, але для пряжі, для в'язальниці. Ой, це саме найнебезпечніше. Як хом'як прокидається, то все. Сьогодні у нас п'ятнадцяте серпня, понеділок, і прийшов час для третього старту. А от третій старт – це буде виконання замовлення від моєї онуки. Тепер я відкриваю секрет. Вона просила рожеву подушечку, бо в неї синенька подушечка, а треба змінити наволочку і зробити її рожевою. Але не з листячком, а з квіточкою. Причому квіточка повинна бути тільки одна. Ось таке замовлення мені зробила моя онука. Цю пряжу, яку ви бачите в себе на екранах, вона також вибирала сама. Ми з нею поїхали до магазину, де продають пряжу. На питання продавчині, яку вам потрібну пряжу, вона відповідає – рожеву. І з усіх видів рожевої пряжі вона вибрала саме таке. Це їй прийшлося до вподоби. Бо якщо брати Alize Puffy, там пальчик дуже гарно в дірочки пролазить в полотно, бо майстри, продавчині нам показувала зразки з кожної пряжі, як в'язати. Ну ось, моя онука вибрала ось таке полотно. Для того, щоб воно було більш щільнішим, щоб менше воно розтягувалося, ми до пари взяли ось таку пряжу. Так я почну розповідати. Основна пряжа — це була найперша, яку вона вибрала. Це Alize Softy Baby. Це сто відсотків мікрополіестер. В'язати рекомендують на спицях три п'ять, гачок два чотири. Так. І колір цього моточку сто дев'яносто один. В п'ятдесяти грамах сто п'ятнадцять метрів. Друга пряжа Yarn Art Baby. Так, у нас сто, це сто відсотків акрил, в п'ятдесяти грамах сто п'ятдесят метрів, трохи, трохи тонший. І це колір двісті сімнадцятий. І спиці, спиці гачок три з половиною.
Я пов'язала спицями три з половиною, спробувала, як рекомендують ось на пряжі Yarn Art Baby. Ну, але мені здалося, що це буде вже таке тоненьке полотно. Для накидки на, на, для подушки, ну, воно не дуже мені сподобалося. Тому я взяла трієчку, зробила зразки, а тепер починаю в'язати. В нас ще понеділок, я трохи пов'язала, і дивіться, як гарно воно виглядає в полотні. Вівторок. За вікном дощ, грім, блискавка, буря, звичайно. Тому продовжимо в'язати далі. Все, дов'язала я квіточку жакардом. І тепер мені залишається дов'язати повністю полотно у смужечку. Так, зараз покажу, як виглядає квіточка з вивертної сторони. Ось таким дрібними протяжками дві петлі підхопила ниточку, дві петлі підхопила ниточку. Ось так вив'язана моя квіточка. Це вигляд з виворітної сторони. І ось так виглядає вся наволочка для подушки з виворітної сторони. Так, ще трохи, ну, половина, так, половина ось. І буде готово. Упс, не вийшло так, як я хотіла. Квіточка дуже, дуже так стягує полотно. Так, дивилася на цю квіточку, дивилась, і країни дуже рівні, не сподобалось, тому і в четвер розпочала все заново. Оце вже стільки я пров'язала другого варіанту. І в порівнянні з першим варіантом, якщо тут я в'язала усі рядочки платочною в'язкою, то в другому варіанті я пряжею Yarn Art в'язала платочною в'язкою, а от пухнасту Alize я вже в'язала лицевою гладдю. І ось тут я почала вже вив'язувати жакард. Він виглядає більш рівненький, бачите, як краще. Тому перший варіант я розпускаю, це в мене другий варіант. І ось коли я вив'язувала цю подушку, мені згадалася моя бабуся. Я вже сама бабуся, в'яжу для своєї онуки, вона в мене перша тільки. Я вже для своєї бабусі була вже шостою онукою.
А ви знаєте, вона вс- до всіх відносилася по-рівному. Вона нікого з нас не виділяла. Я дуже живу далеко від своєї онуки, і моя бабуся жила далеко від нас. Ми не дуже часто до її приїздили до неї в гості. Але ось коли приїжджали, то це було справжнє свято. У неї завжди такі смаколики були, звичайні пиріжки, але в неї виходили краще, ніж у мами. Найзвичайнісінький борщ, але не такий, як у мами. А ще найбільше я дуже полюбляла її коржики з маком. На Маковія, як його в народі називають, так, на чотирнадцяте серпня, моя бабуся завжди пекла коржики, а до них робила підливку з маком. І як я не пробувала відшукати такий рецепт, але в мене нічого не виходило. Я й запарювала мак, я й товкла мак, я й виварювала як сироп. Ні, не таке. А, на жаль, мама не знає такого секрету своєї мами, тобто моєї бабусі. Тому, на жаль, цей рецепт в нашій сім'ї загубився. Але якщо хто вас знає, хто дуже таку добру макову підливку до коржиків, та й сам рецепт коржиків, бо я також його не знаю, я робила так, як мені здавалося, це за уяв, я навіть не знаю, пісне тісто було, не пісне, з дрожжами, без дріжджей. Я не знаю, яке це тісто було, але це було дуже-дуже смачно, бо бабуся знала, що я це полюбляю, і частенько вона готувала. Ну, бабуся нам казки не розповідала, але від неї йшло от таке тепло, поруч з нею було так зручно, чувство, відчував себе такою захищеною. Ну, це, мабуть, такі найтепліші спогади, одні з найтепліших спогадів мого дитинства. А ще я пам'ятаю, можливо, моя мама це прийняла від своєї мами, що кожен день він був якимось особливим у моєму дитинстві. Навіть назвати найулюбленішого свята я не можу, бо до кожного свята ми готувалися особливо. У нас були свої свята. Мама у нас завжди відзначала перше вересня. Навіть це звичайний день, але ні. Ми йшли до школи. Якщо йшли перший раз, то, то це було більш великим святом. А чому я пам'ятаю? Тому що в мене є ще дві сестри, себе я не пам'ятаю, а от сестер пам'ятаю. Я знаю, що мама завжди готувала, готувала щось смачненьке. І таку атмосферу створювала, що кожна з нас трьох, неважно якого віку, отримувала свій подарунок. Ну, тобто мама вміла робити свято з нічого.
І в мене найтепліші спогади про свої батьки. Вони ще досі живі, і я дуже ще так тепло спілкуюся, бо кожна зустріч з батьками досі до мене це як свято. Хоч ми живемо разом, але усе рівно, усе рівно, хоч кожен день заходиш, і все якось по-іншому. І кожне тепле слово знайдеться і в, і в тата, і в мами. Просто послухати тебе є кому. Тому я дуже щаслива, що в мене було таке дитинство. Я дуже щаслива, що в мене такі батьки. А коли вже була постарше, до нас у гості, це було десь в шостому класі, це мені, мені було десь приблизно дванадцять років, до нас приїхали за перейманням досвіду фахівці з В'єтнаму. Вони окремо жили в готелі, але на Новий рік, на Новий рік один чи два, я вже не пам'ятаю, скільки їх було, прийшли святкувати до нас, у родину. От мама приготувала, як звичайно, трохи страви, але вони додали ще й свої страви. Ми робимо з вами голубці, так, фарш замотуємо в капусту. Деякі люди роблять ще виноградне листя вдома. А вони замотували фарш з рисом у рисові млинці, такі невеличкі млинчики. І ось така страва від в'єтнамців у нас була на столі. <laughs> Вони готували на нашій кухні. І вони були так дуже здивовані. У нас троє дітей. Ну, на той час вже була у нас трикімнатна квартира, ми вже переїхали, декілька років там жили. І у нас стояло фортепіано, піаніно у квартирі. Вони думали, що це так, підставне. Ну, а ми всі втрьох сіли та зіграли по пам'яті. Вони відкривали нам любу книжку з нотами, а ми грали. І вони були, ви знаєте, дуже-дуже так позитивно здивовані. Ну, це в мене такий <laughs> міжнародний спогад з дитинства. І в дитинстві, от бачачи таку атмосферу, бо навіть для незапланованих гостей в моїх батьків, знаєте, завжди заходився хоч якийсь подарунок. Ручка, блокнот, блокнот, зошит, альбом з малювання, фарби, олівці, будь-що. Але кожен, навіть з незапроханих гостей, на будь-яке свято від моїх батьків відходив з подарунками. От тоді вже, будучи в дитинстві, я собі мріяла створити Приблизно, або ще й краще свою родину, щоб моя родина, мої діти також відчували оце, оцей затишок домашній і в моїй сім'ї. В дитинстві я планувала мати багато дітей, бути багатодітною мамою. Моя мама з сім'ї, де було семеро дітей, але, але вижили тільки п'ятеро. А батько у мене був з сім'ї, де було чотирнадцять дітей, і він був чотирнадцятим, останнім. І в цій сім'ї також вижило тільки п'ять, п'ятеро дітей. Не всі хвороби тоді могли ще лікувати. А ще і один, одна дитина з батьківськ-, з батьківської сім'ї загубився. Батька тоді ще не було, це було ще до війни, до Другої світової війни. Одна дитина десь загубилася, так і не знайшли. Ось тому така у нас ну, велика родина, тобто я з двох сімей, які були дуже великі, в яких цінили та шанували своїх дітей. Ну, і тому я мріяла створити саме таку сім'ю. Не зовсім в мене вийшло, але в мене є тільки двоє дітей. Тому я старалася зробити свято з приводу чи без приводу. Місяць без, без ліків з молодшою донькою. Боже, та це не на свято було. Це уявити це може тільки той, хто це, це проходив. Якщо місяць дитина у мене не хворіла, і ми не зверталися до лікаря, це вже було свято. І ось такими маленькими святами-святами дитина у мене переросла, і дякувати Богові, так дуже часто і так довго ніхто, вона вже не хворіє. Так, ну не будемо про сумне. І ось я мріяла стати гарною мамою та бабусею. Я стала. Наскільки гарна, хай це вже розповідають мої діти, не я. От бачите, так дуже швидко, і, може, не дуже складно відповіла, відповіла на питання дитячі спогади, найулюбленіше свято та ким мріяли стати, таким стали. А якщо брати в професійному плані, то скажу дуже коротко. В мене освіта вища і в мене декілька професійних свят. Так вийшло, що я і за фахом працювала, з яким вчилася, і переходила в інші галузі, зовсім-зовсім не схожі. Тому так воно є. Так, ну і переходимо до в'язання. Це вже ви якраз роздивилися в мій другий варіант дитячі наволочки. Це я хотіла, хотіла встигнути до дня народження онуки її вив'язати, але не встигла. Ну нічого, сьогодні у нас свято, я не буду в'язати. Можливо, за вихідні я дов'яжу, а там як вийде.
Квіточку єдину ви побачили, яку вона замовила. До речі, квіточку, малюнок квіточки вона також вибирала самостійно, тобто повністю виконує замовлення онуки. На цьому буду закінчувати свій звіт і хочу запропонувати вам перейти за хештегом та подивитися на старти дівчат та послухати їхні розмови. Ви знаєте, в розповіді це дуже-дуже цікаво, і спогади, і хто мріяв стати, і хто дебував. Це дуже-дуже цікаво, вон дівчата розповідають. А от насмішив мене один день з одного із стартів однієї з майстринь. Вона сказала, ну треба ж що ж починати, так? А що ж день ото зря пройшов. Вона зняла етикетку з моточку. Оце є початок старту. Але мені здається, що початок кожного старту у нас починається з того, або ми щось побачили, або ми зайшли до магазину з пряжею та й почали розглядати цю пряжу. І в нашій голові, дивлячись на кожну пряжу, вже минають картинки. Бігають картинки. Так, з тієї оте можна, з тієї оте можна, з тієї оце можна. А якщо їх поєднати, а якщо їх поженити, це буде ще цікавіше. І так далі все. Майстриня загубилася. Вона же почала працювати та створювати свої шедеври. Тому ж, мої любі дівчата і хлопчики, і всі, хто мене дивиться, я бажаю вам, щоб у вас було вдосталь змоги та можливостей втілювати свої мрії в життя. Мрії повинні оживати. Я знаю, що зараз у нас усіх одна мрія. А коли ми мріємо і віримо в те, що мрії збуваються, вони обов'язково будуть збуватися. Тим паче, цей тиждень нам приніс і багато гарних вістей, та й багато не дуже. Тому вічна пам'ять загиблим, здоров'я пораненим та віра в перемогу усім живим. До зустрічі, мої любі, до наступної п'ятниці. І ви побачите, що я буду починати в'язати з понеділка.